Чи знали ви, що лише одна безкоштовна річ може вам допомогти з постійними повторюваними тривожними думками, погіршенням пам'яті та концентрації, а також хаосу в голові? Не знали? До того ж, існує просто ціле море психологічних досліджень, які підтверджують її ефективність. І це ведення щоденника. Наприклад, дослідження експресивного письма Паннебейкера, яке проводилось двічі, і показало, що люди, які пишуть ручкою на папері про свої емоційні переживання протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин кількома сесіями, мають покращене емоційне та фізичне самопочуття не лише в моменті, а й в перспективі. Це пов'язано з тим, що коли ми пишемо про те, що нас турбує, ми проживаємо негативні емоції і відпускаємо їх. А також під час письма активується наша префронтальна кора і пригнічується амигдала. Перша відповідає за критичне мислення, логічне мислення та планування, друга за страх. Таким чином, це дає нам можливість критично осмислити ситуацію і знайти якийсь вихід зі своєї проблеми. Тобто, перше, ви відпускаєте стрес, друге, ви знаходите рішення на свої проблеми, внаслідок чого, вирішуючи їх, покращується якість вашого життя і ваше самопочуття. Суть техніки полягає в тому, що ви пишете про те, що завдає вам емоційні переживання протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин кількома сесіями систематично, тобто ви це робите не одноразово, а повторюєте там щодня, щотижня. Важливо зазначити, що стабільний та значущий результат від цієї техніки проявляється затримкою, тобто вона має накопичувальний ефект. Можна провести аналогію з прийняттям заліза. Якщо у вас є залізодефіцит, вам потрібно приймати таблеточки понад два місяці, перш ніж у вас будуть дійсно помітні результати. Тут така сама логіка.